Сан Мігель, парк Фурнаш, печі лавові, де готують страви кип'яткові. Це Грена парк, столова, де вже козідо приготовлено в цих казанах, роздають за замовленням відвідувачам. Ось і ми зараз спробуємо пройти через це кафе. Замовили козіду. Піца, сендвіч. Грена парк. Такий куточок для гурманів. Зараз будемо тут їсти козідо. Приготовлена в котлах на джерельній кип'яченій сірководневій воді. Це ми, де ми тут розташували, звідси чудові види. Краєвид номер один. Це ці гробки, в них оце ось видно відкритий. Це звідти виймають з чанів кастрюлі. Ну, каже, що там мішане таке все, і м'ясо, і овочі, і ще там все кладуть. От воно кип'ятиться, кип'ятиться в термальних цих водах. Кілька годин тушиться і потім виймається, і це вже готове для прийому. Всередину. От. Тут люди більш не для того, щоб попробувати щось, а щоб подивитися і наробити селфі на цих фони. Дуже такі цікаві. Дим, сірководневий такий запах. Все скрізь парує, люди все знімають.